12 квітня 2020 року, город Бінаско, і як стверджують Google мапи, це центральне кладовище города Бінаско. А Бінаско — це пригород Мілана. До цього відео не буде ні коментарів, нічого, висновки і коментарі робіть самі. Я тільки покажу те, що бачив своїми очами, а висновки робіть самі. За 3 доби, що я знаходжусь біля цього цвинтаря, я ні разу не бачив, що тут проходили церемонії поховання. Це частина цвинтаря, де знаходяться пантеони, в яких знаходяться урни з кремірованими тілами. Це інша частина цвинтаря, де проходять поховання людей більш класичним способом в трунах. Не видно нових поховань, в яких, згідно заяв преси, должно бути, якщо не тисячі, то хоча б сотні, ну хоча б десятки. Ну звідси цього всього не видно.
Я не відкидаю той факт, що, можливо, людей, які загинули від коронавірусу, ховають в іншому місті.
Знову ж таки, без коментарів і без висновків. Це ви все зробите, глядачі, самі.